Ну і зараз із нами на зв'язку Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Пане міністре, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане міністре, сьогоднішній удар по Херсону вчергове підтвердив суттєві зміни в характері та підступності російських обстрілів нашого тилу. Росіяни не приховують, що цілять саме по мирним. З чим це пов'язано і яка мета ворога?
Залякати людей на Херсонщині, зокрема в Херсоні. Ми там перебували недавно, проживає близько шістдесяти тисяч людей в самому місті. І, мабуть, ворогу хотілося б, щоб там взагалі було, було чисте поле, щоб люди виїжджали, як вони виїжджали в двадцять другому році. І тому вони б'ють по всім, в тому числі і великим об'єктам, таким як лікарні, палаци культури, рахуючи, що коли і по будинкам житловим, враховуючи, що це змусить наших людей виїжджати, переїжджати об'єктам критичної інфраструктури. Можу сказати, що з початку року росіяни нанесли сімдесят п'ять тисяч ударів по інфраструктурі, в тому числі і цивільній нашої держави. Більшість – це багатоповерхові будинки, це приватний сектор, це лікарні, це будинки, це школи, це дитячі садки. Ну і от цей удар по Херсонській області також говорить, що про те, що про вибірковість або навпаки невибірковість по ударам. І це говорить про те, що ворог готовий бити по всім об'єктам, аби змусити наших людей відступити.
Врешті, як змінився фронт роботи правоохоронців та слідчих під час прильотів і що важливо саме після, ну, того, коли після от скоєння злочину вже треба все ретельно зафіксувати?
Ми займаємося за четвертий рік документуванням воєнних злочинів разом з іншими правоохоронними органами. І враховуючи, що наших, враховуючи, що наших підрозділів саме Національної поліції найбільш розгалуджена карта, то саме поліцейські першими прибувають здебільшого на місця влучення і обстрілів російськими окупантами. Потім ми вже з нашими колегами з Служби безпеки України, з прокуратури дозбираємо ці, ці докази, і, звичайно, вони лягають в основу тих кримінальних проваджень, і я впевнений, що вони потім ляжуть в основу обвинувальних актів в міжнародних судових інстанціях. Тому, що змінилося, що ворог деколи дуже швидко реагує на наш приїзд, на нашу роботу. Це стосується не тільки документування злочинів, а ліквідацію наслідків обстрілів і намагається обстріляти другий, третій раз. Тому ми готуємо і оновлюємо постійно алгоритми і протоколи безпеки. Ми все робимо для того, щоб всі служби, які приїжджають, це і медичні, і поліцейські, і рятувальні, комунальні, щоб вони отримали вчасну інформацію щодо можливих обстрілів, щодо повторних обстрілів, для того, щоб ми могли зберегти наш весь персонал. Це робота, яка потребує і кваліфікації, технічної спроможності, ну і, звичайно, чіткої взаємодії всіх служб, тому що деколи час це визначається до однієї хвилини. Тому ми сьогодні перебували в Харківській області, в Полтавській області, і саме мова про взаємодію всіх служб під, на, на місці ліквідації, на, на місці документування воєнних злочинів Російської Федерації має на сьогоднішній день важливо зберегти життя та здоров'я не тільки людей, які попали в біду, які попали під обстріл, а й тих служб, які забезпечують роботи на цьому місці прильоту.
Врешті про цивільний захист, також захист населення далі хочу спитати, як він налагоджений нині і у великих містах, і при фронтових громадах, та яку роль в процесі відіграють саме правоохоронці?
Ну, а ми говоримо про систему оповіщення. Раз. На даний момент вже шістнадцять областей працюють в режимі диференційного оповіщення щодо атак ворога. Це означає, що в тому чи іншому регіоні, в тому чи іншій області поетапно включаються райони, які в першу чергу можуть бути під ворожим обстрілом. Ми таким чином економимо ресурси для суб'єктів господарювання, тобто не закриваємо відповідно магазини, не закриваємо заводи, фабрики, люди не спускаються в сховище, укриття, можуть, може нормально функціонувати громадський транспорт і так далі. Це був запит бізнесу, це був запит людей, і, звичайно, що в багатьох регіонах, які більш мирно проживають, це навчальний процес в школах, в дитячих садках, взагалі нормальна робота інфраструктури всієї. За цей час, за останній рік, ми створюємо додаткові підрозділи аварійно-рятувальні. Ми створили підрозділи, які верхолазів, їх у нас зараз п'ятсот таких фахівців, ми їх збільшуємо в цьому році до кінця року до, до семисот. Це люди, наші фахівці, рятувальники, які працюють на великих висотах з відповідною технікою, які вміють технологічно робити такі речі, які дозволяють нам протягом доби двох-трьох розібрати завали, працювати на висоті, що раніше ми могли робити, робити місяцями. Звичайно, для цього ми потребуємо техніку. Ця техніка у нас є, ми її використовуємо, і наші міжнародні партнери нам допомагають і далі з спеціалізованою, спеціалізованою технікою.
Також у нас є підрозділи рятувальні і спеціальні під назвою «Дельта». Це люди, які можуть працювати не тільки на, на висотах, вони можуть працювати і під водою, можуть працювати і під землею. Ми їх залучаємо також для специфічних робіт, для, також для рятування людей і для проведення аварійних, пошукових та рятувальних робіт. Звичайно, що у нас в кожній області працює штаб, штаб, який також відповідає за реагування, реагування всіх служб в випадках обстрілу енергетичної інфраструктури. І тут я би розділив би нашу роботу на дві частини. Це спеціалізована техніка і люди, які вміють гасити пожежі саме на об'єктах енергетичної, газово-нафтової сфери. Є своя специфіка. Ми забезпечені на сьогоднішній день достатньо роботизованою технікою. Ми працюємо в повній взаємодії з нашими енергетиками, тому що перед заходом на будь-який енергетичний об'єкт ми маємо бути впевнені, що технологічно цей об'єкт безпечний для того, щоб розпочати гасіння пожежі. Ну і, звичайно, ми говоримо про реагування, реагування і розташування наших підрозділів, наближених до об'єктів такої інфраструктури, і критичної, енергетичної, для того, щоб ми вчасно могли зреагувати. Ну, тут також робота і наша спільна, і Міністерство енергетики, Міністерство внутрішніх справ, інших міністерств, Міністерства регіонального розвитку. Ми працюємо дуже плідно з головами громад, територіальних громад, і тому ми сьогодні провели такі дві зустрічі і в Харкові, і в Полтаві, для того, щоб ми чули громади, громади чули нас, які проблеми є, де ми можемо допомогти. Ми говоримо не тільки там про зону відповідальності Міністерства внутрішніх справ. За дорученням прем'єр-міністра України, президента, всі міністри мають знаходитись при фронтових, на прифронтових територіях. Також ми маємо бути там, де найбільші обстріли ворогом проходять, для того, щоб зразу реагувати і знати, що відбувається в тій чи іншій громаді. Це стосується і пального, це стосується і генераторів, альтернативних джерел живлення, це стосується рятувальних робіт, це стосується навіть підвозу питної або технічної води і так далі, і так далі. Тому наша спільна робота має на меті саме допомогти людям в найкоротший термін.
Ви вже, до речі, згадали і про співпрацю з владою, і з енергетиками, бо це, направду, виклики сьогоднішнього дня під час блекаутів. Наразі, на щастя, недовгих, але навіть під час таких блекаутів кожна людина повинна мати доступ саме до живлення, зв'язку і можливість отримати допомогу саме вчасно. Який комплекс робіт і заходів реалізується нині ще до зими?
Перше, це альтернативні джерела живлення.
Це питання і до не тільки генератори, які працюють на дизелі або на бензині, це і альтернативні джерела опалення, це і вугілля, це і дрова. Паралельно ми говоримо про систему оповіщення, оповіщення в населених пунктах щодо сигналів повітряної тривоги, щодо взагалі обміну інформацією з населенням. Для цього Національній поліції, в Д С Н С підготовлено п'ять тисяч дев'ятсот гучномовців, які в випадку необхідності будуть включатися, і ми будемо звертатися до громадян. Паралельно з цим ми розгортаємо разом з місцевою владою центри незламності. І тут питання також забезпечення генераторами, забезпечення пальним, забезпечення харчуванням, забезпечення чаєм. Звичайно, що ми говоримо про, не забуваємо про людей літнього віку або маломобільних людей. Тут також ми працюємо з місцевими органами влади, ми знаємо, де такі люди проживають, і ми, звичайно, до них прийдемо для того, щоб допомогти їм цю скрутну хвилину. Звичайно, що ми говоримо про функціонування великих міст щодо, щодо світлофорів. У нас визначені всі перехрестя, визначені також альтернативні джерела живлення для основних перехресть в тому чи іншому місті. Звичайно, що ми збільшуємо кількість патрулів на вулиці як мінімум в два рази в такий час. Ми збільшуємо нашу присутність, в тому числі поліцейську, і інші служби наші працюють вночі для того, щоб не допустити розгулу злочинності. І тут теж профілактична робота відповідно проходить. Звичайно, що ми маємо забезпечити разом з місцевою органами влади роботу магазинів. Звичайно, що мають працювати лікарні, мають працювати об'єкти критичної інфраструктури основні. Це ми говоримо з місцевою владою про те, що має випікатися хліб, мають працювати насосні станції, мають працювати інші об'єкти критичної інфраструктури, які важливі з точки зору виживання того чи іншого міста в той чи інший період. І говоримо ми, звичайно, із оператором мобільного зв'язку, ми говоримо про стовідсоткове забезпечення зв'язком для наших громадян в самих віддалених куточках тої чи іншої громади. Тому також ми говоримо про ми під час наших навчань, спільних навчань, маємо визначатись, визначитись нашу спроможність на кілька днів в тому чи іншому населеному пункті, як це було в деяких областях вже в цьому році. На декілька днів ми маємо бути готові, щоб забезпечити і безпеку наших громадян, і безпечне перебування в тому чи іншому місті.
Врешті на фіналі, як в цілому оцінюєте готовність правоохоронців, рятувальників, медиків, співробітників екстрених служб до цієї зими?
Я не хотів би сказати якісь неправдиві цифри, але ми знаходимося в зоні достатньої готовності для реагування на будь-які виклики, які будуть в нашій країні. Звичайно, що ворог підступний, змінює свою тактику постійно. Ну, ми, звичайно, вчимося реагувати на ті виклики, які нам ворог кожного дня підкидає. Це велика робота, яку за чотири роки ми провели, яку ми будемо проводити. Це наш обов'язок, і люди мають бути спокійні, що ми обов'язково прийдемо їм на допомогу в будь-якій ситуації.
Що ж, дякую вам за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України.